Я вітаю вас, риби! Зараз зробимо прогноз для вас на червень місяць двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. І ставте лайки. Отже, риби, що вас чекає в червні місяці? Дуже буде цікавий місяць і значущий для вас. Почнемо з того, що Меркурій уже третього червня перейде в знак Близнюки. І там же у нас знаходиться і Юпітер, і там у нас і Сонце. І для вас це, риби, четвертий дім. І це дуже дім глибокий. Взагалі його всі вважають, що це дім там, домогосподарок, нерухомості, сім'ї. Але насправді це дуже психологічно глибокий дім. Це ж самий низький у нас дім. І там проходять самі такі глибинні процеси, процеси з дитинства. Чому всім людям важко е, згадувати своє дитинство? Тому що саме складно його опрацювати. Він самий глибокий, але самий ресурсний. Багато дуже таких відомих людей, е, люди, які з таким насиченим четвертим домом. І хто зміг його правильно опрацювати, той далі підніметься вище всіх. Отже, риби, для вас в цей час, що потрібно буде зробити? Будуть питання стосовно вашої сім'ї, стосовно призначення, вашого родового дерева, що з вашими предками, що з вашими е, людьми, які жили до вас, що з батьківщиною, що взагалі з тим місцем, де ви народились, і де ви зараз живете, і де ви хочете жити. Тому що Юпітер дасть тригон до Плутона, а Плутон зараз у вас йде по дванадцятому дому. А е, взагалі тригон – це дуже гарний аспект, це аспект щастя, це аспект успіху, а дванадцятий дім – це завершення. Тобто потрібно доопрацювати і завершити якісь питання стосовно вашої родини, вашої батьківщини. Щось тут завершиться. Можливо, ви переїдете, можливо, почнете будувати новий дім, завершите будування. Ви взагалі відчуєте, вже зрозумієте однозначно, де ви хочете жити, де ви хочете працювати. І тут все буде складатись так синхроністично, тому що Меркурій і всі ці планети, які зайдуть в четвертий до вас, вони дають такий внутрішній хронометр, ви чітко будете зрозуміти, де вам потрібно бути, в якій годині ви не поспішаєте, не запізнюєтесь, ви вчасно в усі ситуації потрапляєте вчасно.
Тут також, можливо, зустрінете якихось авторитетних людей, які вам допоможуть в цьому завершенні, в якихось нових проєктах, що стосується вашої сім'ї, можливо, ваших е- бабусь, дідусів, це людей вже преклонного віку. Тут також щось завершиться, щось виясниться. Ситуації, можливо, ви їх заберете до себе жити, можливо, переїдете, можливо, ви поєднаєтесь зі своєю родиною більш великою, а можливо, роз'їдетесь, тому що вирішаться якісь питання дуже давнішні. дванадцятий дім – це минулий досвід. Що потрібно вам буде робити, щоб все проявилось в плюсі? У вас буде багато спритності, здатності вирішувати багато питань, але е, якщо ви не готові до рішень, якщо ви хочете просто лежати вдома, а це про лінь, це про те, що або несприйняття, несприйняття якихось ситуацій, тоді у вас розчарування. Взагалі ви не задоволені своєю долею, все те, що з вами відбувається, ви ображаєтесь на це і кажете, що доля до вас несправедлива, і вас якби вона пригнічує. Для того, щоб цього не було, відчуйте внутрі себе таку легкість і свободу. І заходьте в ті ситуації, які вам буде Всесвіт пропонувати. Також шостого червня відбудеться у нас молодик, станеться також в Близнюках, знову ж таки в вашому четвертому домі, а це знов про нові проекти. Можливо, ви захочете все ж таки щось добудувати, реорганізувати, ремонт зробити, покращити свій дім. І взагалі відчуєте такий стан безпеки, безпеки у своєму власному будинку, в своїй сім'ї. Можливо, ви поєднаєтесь зі своєю сім'єю, з ким ви давно не бачились, можливо, ви були в розлуці. І зараз по молодику ви побачите нову перспективу. Тому що в цей час, коли буде молодик, це ж місяць поєднується з сонцем, і до них же доєднається Венера, а це про планету щастя, це про таку стабільність, це про гармонію, про відчуття. І це також і про ресурс, тобто ви себе відчуєте в ресурсному стані, гарному, і відчуєте власну ефективність. Також відбудеться якийсь, якийсь такий щасливий збіг обставин, що стосується, знову ж таки, вашої родини або батьківщини. Щось должно, повинно помінятися. Також може стосуватися вашої матері або вашого батька. Також виясняться якісь питання. А дев'ятого червня у нас Марс уже перейде в Тілець. І для вас Тілець – це третій дім. А тут про поїздки, про подорожі, про нові навчання. Марс, він взагалі така планета активна.
Тут потрібно вам сконцентруватися на власних бажаннях, що ви хочете робити, тому що якщо в мінусі, то це спустошеність і така е, розсіювання е, дій, активності, концентрації нема коли, коли тоді всі ці дії розсіються, енергії багато, але вона розсіюється кудись, ви, наприклад, кудись поїхали, але все без толку, там побули, там побули, ситуацій багато, а з цього результату немає. Тобто потрібно сконцентруватись на власних бажаннях, можливо, почати нове навчання, кудись поїхати, але це недалекі поїздки, познайомитись з новими людьми. Якщо ви працюєте в торгівлі, то також нові проекти. Маркетологи також відчуєте зріст і активність в своїй сфері. Якщо ви пишете, якщо ви літератор, якщо ви працюєте з інформацією, якщо ви в ай ті-технологіях, якщо ви з цифрами працюєте, взагалі з любою інформацією, тут також відчуєте активність і результативність. А вже одинадцятого червня цей же Марс в третьому дасть квадрат до Плутону. Хоча цей е, аспект він буде і недовгий, три дні, але це напружений аспект. І для вас це з третього в дванадцятий дім. І це знову про якісь люди авторитетні, можливо, ви зустрінетесь з якимись лідерами, з якимись впливовими людьми, можливо, в поліції, в податковій інспекції, можливо, в лікарню вам потрібно сходити, зробити обстеження, але тут про дієвість, потрібно щось зробити. А напруження – це про те, що ви можете щось не прорахувати, тобто будьте уважні із-за того, що багато емоцій. Коли ми багато емоцій проживаємо, на це витрачається багато енергії, і потім не вистачає енергії вже на дію. Отже, в цей час, як я сказала про напруження, попробуйте самі створити собі настрій. І тут буде така можливість. Сам роблю собі настрій, сам себе мотивую, тому що енергії багато. Але не чекайте від кого, щоб вас друзі замотивували, якісь близькі, оточення, щоб вас включило. Самі попробуйте включитися, і це буде саме правильно на тих задачах, які вам потрібно вирішити. А вам щось потрібно по дванадцятому вирішити, щось завершити, якесь минуле опрацювати, залишити його, навести там лад в своєму минулому. І я так думаю, що це стосується вашої родини, вашої батьківщини, вашої сім'ї, вашого близького оточення. А сімнадцятого червня у нас уже Меркурій перейде в знак Рак. І, до речі, і Венера там же. А двадцятого червня уже і Сонце також перейде в знак Раку.
І для вас це п'ятий дім. А це вже дім щастя, це вже насолоди, це радість, це подарунки. І тут ви, риби, відчуєте, врешті-решт, результати за всі ті ваші труди, які ви старались, якими ви де навіть нехтували деколи з собою заради когось. Тут ви отримуєте нагороди, можливо, відпустка, ви кудись поїдете, задоволення від, отримуєте від близьких людей, закохатися можете, можете е, з дітьми проводити дуже багато разом чудового часу. Можете народити нових дітей, можете завагітніти, якщо ви хотіли, тому що тут дуже багато планет про щастя, про достаток, тут Венера у нас, тут Сонце, тут про позитив, взагалі таке позитивне мислення включайте, риби, і отримайте насолоду, розваги, задоволення. Тут про ігри може бути, тут може бути про любі розваги, можливо, ви на весілля поїдете, на якісь свята, будете десь святкувати. Взагалі це той дім, що нам близьке до серця, що нас надихає. Можливо, творчість також, да, дуже добре проявити своє хобі як творчість і захочете це показати людям, захочете цим займатися, можливо, якесь прикладне таке мистецтво, що ви робите або своїми руками, або пишете картини, твори можете писати, книжки можете почати писати в цей час, риби. Ремесло, таланти, хобі, все піде в реалізацію. Якщо в мінусі в цей час негативний інтелект, засудження, ігноруєте свої позиви творчості із середини, які йдуть, а ви їх ігноруєте, не хочете їх слухати. Критикуєте і себе, і навколишніх, але це не конструктивна критика. І взагалі можуть бути складності і у стосунках у цей час. Але я думаю, що в цей же час також у нас буде літнє сонцестояння, тут же в раку. А сонце, воно дає все-таки багато позитиву. Отже, я надію, що воно для вас спрацює в плюс, і ви зможете розпізнати свої таланти в собі, знайти їх і реалізувати їх. І ще у нас повня відбудеться в Козірозі двадцять другого червня, і для вас це одинадцятий дім. І це про інтелект, тому що козироги, вони багато думають, міркують, це такі мудреці. А одинадцятий дім – це про великі колективи, це про групи людей, це коли ви вже захочете у спільнотах показати себе, показати ту свою творчість, яку ви розкрили в собі, ви захочете її вивести вже в світ, поділитися нею з кимось, бути в великих групах, планувати своє майбутнє, відчуєте успіх, відчуєте насолоду, зустрінете людей, які будуть вам необхідні для реалізації ваших планів, і вони вам допоможуть. Свої творчі таланти ви можете показувати великим групам людей через інтернет. Відкриття свого блогу – добре, ведення своєї сторінки в Instagram або в Ютубі дуже добре буде в цей час.
І ще у нас двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно. В вашому знаку він зараз іде, і він вас дуже, я так вважаю, опрацьовує риби взагалі. І він буде ще до двадцять шостого року знаходитись в вашому знаку. Це для вас перший дім, а це що знову і знову він опрацьовує ваше я, вашу особистість, як ви виглядаєте, як ви позиціонуєте, про що ви мрієте, які у вас бажання, які стратегії. Над цим він працює. І тут головне, що в мінусових станах ви можете відчувати, це стани страху. Стани такі, що я не хочу нічого робити, я не хочу нікуди рухатись. Зависання на минулому, ви відчуваєте себе жертвою, жертвою обставин, жертвою для своєї сім'ї чимось жертвуєте, для своїх рідних, жертвуєте собою. Тут важливо зрозуміти, щоб вивести в плюс, ви повинні так якби зважити всі свої досягнення і всі свої також і негативи, тобто і переваги, і недоліки, зрозуміти це все, виважити і зрозуміти, що ви важливий, от який ви є, у вас купа талантів, у всіх людей є таланти. Не боятися минулого досвіду. Можливо, вас колись засуджували, можливо, ви, вам колись сказали, що ви там чогось не гідні, що ваші таланти не мають значення. І ви зараз спираєтесь на цю думку і не хочете рухатися вперед. Але коли Сатурн уже піде в Овен, це новий цикл, це взагалі нові опрацювання, туди ви вже повинні зайти новим. А для цього зараз не потрібно робити, звісно, різких якихось рухів, тому що Сатурн не любить різкості, він повільна планета. Спостерігайте, поки спостерігайте і за собою, для вас це перший дім, спостерігайте за собою, за своїми думками, які виникають, які плани у вас, які стратегії, що ви хочете, як ви бачите своє майбутнє. Щось міняйте, не бійтеся йти в нове, заявляйте про себе, розкривайтесь для Всесвіту, і я бажаю вам, риби, прекрасного червня, і все буде у нас добре, і до нових зустрічей.